Усім привіт, мої хороші добрі друзі. Дивіться, кого зустріла на вулиці. Величезний коник-стрибунець, думаю, це сарана. Він грівся на літньому теплі. На таких у нас полюють наші одеські коти. Сподіваюся, цьому пощастило вижити. Ну а ми прямуємо до мережі секонд-хендів Хумана. Тут я зустріла свою ще одну ідеальну літню сукню від Reserved із м'якої, такої як жаточка віскози. Вона ідеально підійшла мені по розміру, її силует чомусь мені нагадав стиль Монро. Не знайшла я серед фото і відео у неї схожих, але от чомусь така виникла асоціація. Ті смужечки майже ідеально співпадали спереду та з боків. Вона комфортна на спеку і на роботу. Ну, взагалі, я її дуже-дуже полюбила. На момент зйомки зробила собі новий манікюр і протестувала каблучку, яка є в моєму магазині. Якщо вона вам теж сподобалася, пошукайте, придбайте, будете задоволені, вона не чіпляє жодну тканину, розмір регулюється, не перевантажується на жодну сторону, тримається на пальчику дуже-дуже комфортно. Ця сукня мала плямки, але вони всі відіпралися, і вже наступного дня я із задоволенням надягла її для своїх секонд-хенд пошуків. Ось ви її вже бачите, привела до ладу. На мені якісний браслетик від датської фірми, що перекладається датське ювелірне мистецтво. Виготовляють вони свої прикраси вручну, оздоблюють сріблом та позолотою. І з таким задоволеним видом, настроєм я приміряла ось цю спідницю прямого силуету. Колись у мене на слімові речі був розмір тридцять вісім сорок, тепер сорок сорок два. Вона непогано на мене сіла, її недолік в тому, що там, де гудзики застібка, на складках видно, на, ну, просвітлює білизну, тому я не вважаю, що вона практична, але там льон з віскозою було приємно до тіла. Ось ця сукня сподобалася кольором і якістю, це сто відсотків льон, трошки була на мене малувата, і застібка позаду дуже часто пускає такі хвилі, тому цю сукню не придбала ні собі, ні вам. Приміряла, показала. Гарненька, мила, жіночна.
А тоді ще був новий завоз в Хумані, цінники чималі, особливо з літніх речей в тому магазині мені нічого не сподобалося. Я взяла ці речі приміряти тільки за рахунок їхніх спокійних природних кольорів, і багато з цих речей долежали до теперішніх знижок. Ну, я думаю, що сіли вони, ну, так собі, хоча якісні та приємні до тіла. Вирішила просто вам їх показати. Як то кажуть, щоб не зовсім даремно відвідати магазин і витратити свій час. Цілком непогані речі, але цінники все ж таки зашкалюють трохи. Трапляються такі прикрі дива, це поліестерова хустина, яка оброблена швом рауль по краях. Було навіть прикріплено чесну етикетку з складом, що це поліестер, але витрачено часу на шов рауль, ручна робота, мені не зрозуміло навіщо, і колір був гарний. А також напишіть, чи цікавлять вас текстильні знахідки. Для себе знайшла на кухню і придбала ось таку синтетичну скатертину з пухкої пінки. Дуже ажурна, нова, гарненька, з китицями по краях, вона кругленька, пізніше покажу, як вона класно розташувалася на моєму столику. І ось таку ковдру декоративну верхню на двоспальне ліжко. Вона котонова знизу стьобана, а зверху вся в паєточках, абсолютно нова, гарного лавандового кольору. Ось така чудова скатертина бежевого кольору. На ній не залишаться плямки, їх легко буде вивести. Всі крихти падають крізь оці ажурні дірочки, і е, не видко, що ви там поснідали чи пообідали. Також придбала ось таку підвипічку, котонову штучку. Напишіть, чи вам таке подобається, я спробую для вас щось пошукати. Якісний текстиль не буває дешевим, бо його розбирають теж в перші дні. Але якщо вам таке потрібно і подобається, пишіть мені або в інстаграмі, або в коментарях. Так виглядає ось ця ковдра, ось це її справжній колір, потім камера трошки її засвітить. Жодна паєточка не відірвалася, вона така прохолодна, на ній зверху сидіти, лежати теж приємно влітку. Паєтки пришиті дуже якісно, з двох і трьох боків пристрочені, їх дуже-дуже багато. Не думаю, що ця штуковина дешева за собівартістю і виглядає вона теж розкішно. Сподобалася.
Чутно той страшний вибух, після якого люди збіглися. Монтувала відео я в бомбосховищі, а озвучую вже вдома, коли все добре. Взагалі я не люблю знімати кадри сумних подій, свідком яких я дуже часто стаю. Того, що вважаю, що такі кадри, вони поширюють, помножують негативні емоції від людей, які то передивляються. Ми, як ті, типу, множимо, множимо наші страхи, тому я зняла для вас дуже-дуже трохи. З такої Укрпошти відправляла посилки. Слава Україні та Укрпошті, люди все одно працювали. На краю міста все ціленьке, гарно прикрашена хумана по-літньому, вирішила вам засняти цей декор. Дуже гарно працюють декоратори. Літо вже майже-майже закінчується. Сподіваюся, закінчуються і страшні випадки нашого тепер повсякденного життя. Давайте будемо вірити і надіятися на краще, а в складних ситуаціях діяти холодно та виважено. Також у моєму інстаграм-магазині ви можете знайти дуже багато цікавих дрібничок, наприклад, як ось ця коробочка для рукоділля, для голочок, всіляких дрібниць. Виконана вона вручну, але настільки якісно, якось так по-інстаграмному якісно, не видно там ні залишків клею, ні ниточок, ніяких строчок. Ну, вона ідеальна, пошукайте, придбайте. А також у мене багато галантерійних виробів зі шкіри, зручних, нових і бувших у вжитку гаманців на будь-який смак, колір. Вони справді якісні, ціни зараз подорожчали, тому я намагаюся обирати варті нашої уваги речі. Буду рада, якщо завітаєте, вам достатньо в інстаграмі натиснути на значок пошуку, набрати ось так назву мого магазину, і ви потрапите туди. Також є милотна, гарна, якісна біжутерія. Я беру її небагато, а саме ту, яка подобається, яка практична, яка виглядає гарно. Сподіваюся, ці речі вас порадують. Є з чого вибрати. Ось ця каблучка знову до вашої уваги.
Там справжні скляні стразини, вони блищать, основа в срібному тоні, розмір регулюється. Гарненька, дуже практична, я її випробувала на собі. Дуже-дуже мені подобається. Маркувань вона не має, розмір регулюється, але виконана вона надзвичайно якісно, комфортна на руці. Також знайшла гарнючий браслет на резинці від Fiorelli, намистини скляні, графітового кольору з такими прекрасними переливами, і він чудово пасуватиме до каблучки, яку я знайшла раніше, ось вам показую. Вони в однаковому тоні, знову ж таки, всі стразини скляні, основа в срібному тоні. На мене він завеликий, але резиночку можна або підтягнути, або замінити на менший чи більший розмір. Намистин там достатньо. Виглядає дуже класно. Розмір у каблучки теж регулюється. Кому сподобалося, кому потрібно, заходьте до магазинчику і шукайте у ранніх публікаціях. Камера не передає усього блиску та краси. Залишилися ще в наявності милотні бусики і ось такі із середин мушель равликів в такому морському стилі. Є поки що в наявності якісний шкіряний двосометровий у ширину пасок із металевими в срібному тоні літерами рухливими цього бренду. На джинси, брюки. В мене приміряно на найменший розмір, трошки мені вільний, але я не хочу там робити зайві отвори. В наступному магазині в Хумані знайшла чудову сукню з віскози. Віскоза напівпрозора, але коли надягаєш, нічого не просвітлює за рахунок сатинового відблиску, як шовкового. Вона великого розміру і була ще завелика ціна, тому я цю сукню не придбала, а наступного разу вона вже належала комусь іншому. Просто вам вирішила показати. Колір саме такий, як бачить камера, спокійний, але не тьмяний. Кольори досить виразні.
Ну, дуже приємна до тіла, класно. А наступну сукню в цей же день я придбала, не дивлячись на цінника. Сподобався колір, бренд Gerry Weber, німецька якість. Фасон дуже зручний, лаконічний, можна носити з паском і без, але з паском трохи краще. І коли вже я зав'язала той пасок, мені сукня нагадала своїм стилем сукню героїні з фільму «Москва сльозам не вірить». Я вставлю сюди фото з того фільму, справді дуже-дуже схоже. Вона практична, застібається на металеві гудзики, кишень вона не має, донизу таке делікатне годе, є ще в наявності. Придбайте і носіть зверху із жакетиком чи курточкою на перші прохолодні дні. Буде чудово. Мені подобаються такі сукні. З паском вона виглядає краще, і ось з якого фільму і який фасон мені нагадує. Справді схоже. Всі заміри і всі питання дивіться і запитуйте в інстаграм. З двох речей я проголосувала грошима за ось цю сукню. Вона абсолютно нова, там на бірочках є такі номерки паперові, і видно, що її навіть не прали. Також ви можете знайти у мене багато одягу для улюбленців своїх, і мені трапляється непогана косметика, яка може бути варта вашої уваги. Ця курточка із екошкіри, розмір ес для собачок, стьобана зсередини, демісезонна, гарнюча, всі застібки в срібному тоні, все працює. А також мені сподобалася за своєю якостю ось ця річ, це пензлик для макіяжу. Спочатку я подумала, що для гоління, але ні, то для пудрових якихось засобів. Це може бути пудра для обличчя, пудра для тіла або блискітки для тіла. Надзвичайно класні пензлі. Хто в мене вже такі купував, знає їх якість. Трапився вперше мені шкіряний невеликий зручний гаманець від Ted Baker. Продається у парі із суфле цього бренду. Косметика в них теж дуже-дуже гарна.
Отже, рада була із вами ще раз побачитись. Запевняю, що все буде у нас добре. Головне, лишайтеся усі живі й здорові.